Я би хотів надати насамперед слово нашому гостю з далекої Австралії, пану Ярославі Думі, тереновому провіднику ОУН-Б в Австралії. Є Валерія, можна з мікрофону, можна до трибуни, як вам зручніше.
Дякую за слово. Дорогі друзі і подруги, дозвольте мені висловити вам палкий привіт від друзів українських націоналістів на терені Австралії з приводу вашого чергового відбуття форуму бандерівського читання, тим разом присвячено 75-ту річницю проголошення відновлення української державності актом 30 червня 41 року та 25-ї річниці незалежності України. Хочу коротко поділитися з вами про те, що хоч на терені Австралії в порівнянні до інших діаспорних теренів живе мала кількість українського населення, у нас все ж таки панує дух українського націоналізму, щеплений ще з повчання наших батьків та вже у випадках дідусів оунівців, котрі ще присягали на рідних землях на вірність України перед Богом і народом. На сьогоднішній день наші ряди починаються поповнюватися вже другим та у випадках вже третім поколіннями молоддю, народженою на чужині в Австралії. Але стверджую, що в них видно по їхніх діях дальшу готовість захищати свою батьківщину від проклятого ворога, котрий надалі накидує на наш нарід необмежене старання придусити волю і демократичність українському народу. Бажаю вам дальших успіхів у вашій праці та у ваших нарад. Бажаю вам сили і витривалості у боротьбі за здобуттям не лише миру, волі і спокою, але дійти до нашої мети у здобуттям української самостійної соборної держави. Слава Україні!